Слава Ісусу Христу! Христос народився! Да, це велика радість в наших серцях, бо це народження відбулося в нас, правда? Порою можна зізнатися, коли приходить, знаєте, якісь такі суєтні часи, ти осуєтишся, десь та радість тіряється. Но коли ти знов починаєш думати про те, що вгорі, про те, що, як Христос каже, Слово Боже каже, думайте про те, що вгорі. І коли ти направляєш свої погляди десь туди, до небес, до Голгофи, на Христа, то ця радість вона знов приходить. І нехай Господь нам в цьому допоможе. Я хочу прочитати також про народження нашого Господа Ісуса Христа. І я прочитаю один текст, буду, буду звертатися ще до деяких текстів з Євангелія Матвія і Луки, але я один прочитаю, щоб не забирати багато часу, тому що нам всім дуже відома ця повість, історія про нашого народження, нашого Спасителя, який прийшов з небес, прийняв тіло і стався людиною, і пішов на Голгофський хрест, щоб свершити спасіння людства. Це і другий розділ Євангелія Матвія, тринадцятий розділ, його вже читали в, на святкових, коли ми неділя, понеділок, <clears throat> це місце Писання читалося. Другий розділ, тринадцятий вірш. І нижче. Коли ж вони відійшли, ось ангел Господній з'явився у вісні Йосифові, говорить: «Встань, візьми немовля й матір його, і втікай до Єгипту, будь там, доки не скажу тобі, бо Ірод має намір шукати немовля, щоб погубити його». Він устав, узяв немовля, матір його вночі, та відійшов до Єгипту, і був там до смерті Ірода, щоб збулося сказане Господом через пророка, який говорить: «Із Єгипту покликав я сина мого». <clears throat> Звичайно, вся увага, найбільша увага Євангелія нам звертає на Господа, на Спасителя, на Ісуса Христа. Бо Євангелія без Христа, вона не має ніякої сили. Це буде, скажімо так, пусте базікання. Бо тому що спасіння, ми знаємо, дається тільки через віру в Ісуса Христа. Господь Бог послав свого Сина, щоб кожен віруючий в Нього мав життя вічне. Не просто повірив як в ім'я, але ми розуміємо, що це глибше, набагато щось глибше. Але повірити в Ісуса Христа як Сина Божого, який зійшов з небес, прийняв тіло і був Богом, знаєте, тут потрібна віра. І якщо людина візьме цю віру або прийде ця віра, то буде робити певні кроки в своєму житті, або ж буде мучитися, буде розуміти, що є правда, що є вічність, куди піде душа. Я зустрічав таких людей, навіть одним таких, напевно, я був, <clears throat> до щиро глибокого покаяння. Але я би хотів, знаєте, звернути увагу нашу на Йосипа і Марію.
Вже коли прийшов Христос, Йосип і Марія, вони, ну, зустрілися з трудними моментами свого життя. Коли до їхнього часу, до їхнього, я не знаю, Біблія не говорить, але я думаю, що в них не було таких трудних моментів життя, що їм треба було десь встати і піти, покинути свою домівку і піти в іншу країну, або, іншими словами, навіть іммігрувати. Як багато з нас іммігрували з України під час війни, також і Йосип з Марією, їм прийшлося іммігрувати, щоб е, спасти або не дати в руки тим тиранам, тому тирану Іроду, який хотів погубити це дитя. Він його не хотів погубити як Христа, як Месію Спасителя, але він почувствував, що прийшов інший цар, народився і посуне його з влади. Звісно, ми розуміємо, що за тим стоїть дух. Диявол шукає завжди людей, які будуть вірні його волі, які схочуть використати, ну, використати їх в своїх планах, щоб погубити людство, щоб нанести шкоди багато людству і тим самим, ну, посміятися, так би сказати, з Бога. Але ми знаємо, що Господь ніколи не буде посоромлений. І коли вже Христос мав народитися, коли Марія була, мала вже в лоні, то ми читаємо, що Йосип, ну, дізнається, що в неї є дитина. Вона буде мати дитину, а це не його дитина. І Слово Боже каже, що він подумав. Я прочитаю. Йосип же чоловік, і будучи праведним, і не бажаючи її ославити, хотів потай, потай відпустити її. Йосип же, чоловік, і будучи праведним, не хотів його славити, але хотів потай відпустити її. Це не просто, знаєте, ну відпущу її. Але прийшли певні, напевно, думки, роздуми. Але Господь, знаєте, написано, що Йосип, будучи чоловіком праведним, і це велике значення має. Був би це чоловік неправедний, можливо, він би так і зробив. Але будучи чоловіком праведним, він отримує відкриття від Господа. Йосип любив Господа, це був віруюча людина, це був, ну, скажімо так, християнин, який мав тверду віру і надію на Господа. І будучи такою людиною, він отримує відкриття від Господа, що те, що в утробі в неї, це Син Божий, який спасе людей своїх від гріхів їх. І Йосип покорився волі Божій, бо розуміючи сон, який Бог йому дав, і прийняв, написано, і прийняв Марію, і не пізнав її, доки вона не породила перше немовля, коли не породила свого первородженого сина. Друзі, в будь-якій ситуації, порою, коли в нас ситуація важка в житті, якщо ми, як тут написано, Йосип був чоловік праведний, який шукав правди, жив правдою. Якщо ми ті люди, то Бог буде давати відкриття. Які би труднощі не приходили в наше життя, Бог буде давати бачення, Бог буде давати ведення. Але якщо цього в житті нема, то проблема не в Бозі, проблема в моєму, моїй праведності.
Праведності Христа. Чи є праведність, оця Божа праведність Христа в моєму житті? І Йосип приймає Марію, і не по довгому часі вже приходимо, в Луки читаємо перепис Августа, ну, царя, скажімо так, щоб йшли переписатися. Ми розуміємо, що в цьому всьому збуваються Божі пророцтва, які були сказані вже перед, ну, сімсот років, тисячу років, було сказано про народження Спасителя, і мало все збутися. Але в тому всьому вони проходять, ну, непрості часи. Треба йти, там це, кажуть, десь дві сутки, це двісті кілометрів, десь в районі двох суток. Але я собі думаю, це не просто йти, треба ночувати десь. Можливо, їх і ночівля зостала десь, ну, біля дерева, в полі, не знаю де. І прийшлося ночувати, тому що жінка вагітна, і це не просто на ослі сидіти сутки і, ну, не відпочивати, тобто не мати відпочинку, треба і поїсти, ну, і інші, інші справи. І дві сутки, і не просто. Ви знаєте, в євреїв є таке слово, що вам потрібне терпіння, терпеливість, щоб виконати волю Божу. І там я хочу більше прочитати. Отже, я прочитаю десятий розділ з тридцять п'ятого вірша і нижче пару віршів. Отже, не залишайте сміливого прагнення вашого, якому є велика нагорода, тому що терпіння потрібне вам, щоб, виконавши волю Божу, одержати обіцяне. Бо ще зовсім недовго грядущий прийде і не забариться, а праведний житиме від віри. А якщо відступить, не матиме насолоду душа моя в ньому. І далі апостол каже, ми ж не з тих, що хитаємося, що відступаємо. Ми знаємо, кого ми ввірували. І їм потрібна терпеливість. Я думаю, що чимало вони потерпіли, скажімо, та терпеливість. Що таке терпеливість? Це поставитися з терпінням до певних відносин, труднощів в нашому житті. Не почати опускати руки, знемагати, знаєте, ну, і там, як воно є, знаєте, коли людина знемагає, крик і нарікання, але оця терпеливість, яка допомагає проходити. І навіть всі на світі так говорять, таки в нас на Україні, каже, хто терпен, хто терпить, той спасен. Так люди говорять, якщо ти навчишся терпіти, знаєте, в цьому є доля правди. Тому що коли людина не навчиться терпіти, вона не зможе пройти труднощі, а іншими словами, вона не зможе пройти іспитання, випробування, які Бог допускає в їхньому житті. Можливо, в Йосипа Марії це також як випробування їхньої віри. Господь знав, кого вибирає. Господь знає, кого бере на служіння. Господь знає, кого призиває. Господь готував, я думаю, їх до служіння, до цього, цього процесу, тому що це їхнє служіння. І вже коли прийшли, ну, волхви або мудреці е, з Далекого Сходу, Які, ну, я думаю, досліджували Писання, тому що, скоріше всього, що я таку чув думку, що, скоріше всього, що це люди прийшли з тих місцевостей, де Бог був прославлений через Даниїла, через Шедраха, Мешаха, Аведнего, де тоді, в той час, коли цар сказав, щоб всі шанували Бога і закон цей. І тоді, я думаю, що багато було людей, яких небайдужих, які все ж таки хотіли знати цей закон. Можливо, ці мудреці прийшли звідти, бо досліджували, що побачили цю зорю і зрозуміли, або в серці прийшло їм від Господа прийти і поклонитися. І в цьому було Божа воля, Божий задум, бо Ірод задумав вбити немовля, Ірод задумав е, знищити немовля, але цим людям потрібно було за щось жити. Оце золото, яке символізує владу царя, миром, яке символізує смерть нашого Господа Ісуса Христа. Ладан символізує це благовоння, це охання, це символізує його молитви, які він, ну, молився за нас, тобто його молитви перед Отцем Небесним, які по сьогоднішній день, я вірю, вони мають силу і діють, тому що Господь молився і за нас, сказав, і за тих, хто вірує через Слово їхнє, і за них тебе прошу. І коли вже Ірод замислив е, вбити це дитя, ми знаємо, що е, Йосип, муж праведний, е, Марія, ми читаємо, що каже, я раба Господня. Вона не просто, ну, її назвав хтось, я раба Господня. Але коли ангел їй об'явив і каже, е, от в тебе буде дитя, ти народиш і дасиш йому ім'я Ісус. І вона не, не усумнилася. Ми навіть бачимо е, подібну ситуацію з Захарієм, який отримав також таке відкриття. Е, ангел явився і сказав про сина його, що Єлизавета народить вже в старенькому віці, і усумнився чоловік, ми бачимо, і сказав ангел, що не будеш е, говорити до дня, доки не народиться ця дитина. То ми бачимо, Марія, ця молода дівчина, вона просто говорить, каже, я раба Господня. Друзі, це настільки, знаєте, вдуматися, чи можемо ми сьогодні так сказати, я раб Божий, я раба Господня, щоб виконати волю. Нам є над чим думати. Ця історія, вона внесе багато-багато, знаєш, такого глибоко, даже скажу, і, ну, для нас, для роздумів, щоб роздумувати, що Бог хоче бачити в нашому житті. Щоб ми не просто були християнами, які відвідують богослужіння, щось робимо, але хоче, щоб ми були готові прийняти волю Його в будь-який час, коли небо схоче іспользувати нас, використати для слави своєї. І нам потрібно до цього якби готуватися, стремитися. Це молитовне життя, це близькі стосунки з Богом, тобто це поглиблення в Боже Слово, вникай в себе і в науку, Біблія каже, і займайся цим постійно.
І вже в той момент ми бачимо, що маленький Ісус, він іммігрує з, з Вифлеєму, іммігрує в Єгипет. Він змушений, Йосип, Марія, вони змушені тікати, вони змушені покинути е, свій, свій рідний край, який вони люблять, якому вони були, ну, народилися. Вони змушені тікати. І три роки десь, я так чув, кажуть деякі дослідники, десь близько трьох років їм приходиться проживати в Єгипті, щоб повернутися назад. І вони не повернулися, скажімо так, особисто по своїй волі. Але ви знаєте, що саме головне, як важливо, друзі, коли Бог десь нас переміщає. Але ті, хто приїхали з України, а взагалі ми всі приїхали з України, і як, ну, нам потрібно, щоб коли Бог нас переміщає, не укорінюватися. Бо Слово Боже каже, що ми тут тимчасові перехожі. Бог може нас використовувати не тільки там, де ми були, можливо, знаєте, я як приїхав, мені здавалося, що Бог більше не може, знаєте, напевно, мене використати, напевно, Америка мені не послужить, але, знаєте, будучи тут, приходили різні думки, я вірю, що це від Господа, різні роздуми, тобто над тим, що відбувається, і Бог може і тут використати тебе, Бог може через тебе тут робити свою роботу. Твоя задача просто довіритися Богу і віддатися в Його руки, не укорінюватися нам. От ми сюди приїхали, отут я поселюся, я буду жити, знаєте, якби більше крім земного життя нічого нема, скажу так. Але бути готовим, так, ми живемо, ми купляємо, ми будуємо, це все добре і правильно, в тому немає нічого поганого, але настільки нам, знаєте, треба бути і готовим, як подібно Йосип Марія, щоб коли прийдеться якийсь момент, Господь хоче нас просто забрати з цього місця, щоб ми були готові, сказати: Господь, Твоя, нехай буде воля Твоя, не моя, а Твоя, бо тому що для нас це буде великим благом. Не всі, можливо, звідси виїдуть назад, але, можливо, ті, хто приїхали, можливо, Бог і призве назад вернутися, можливо, кудись і інше, але настільки важливо нам, як подібно, як Йосип Марія, не укорінюватися, але, знаєте, бути покірними і вірні волі Божій. І ми знаємо, що ангел сповістив Йосипу і каже: вертайся, бо е, померли ті, які хотіли погубити немовля. І ми знаємо, що Йосип, коли вертається з Єгипту, то він побоявся йти в те місце, тому що знав, що зацарював син Ірода Архелая, якщо не помиляюся, і він пішов в Назарет, в Галілею, Назарет, так? Якщо не помиляюся. Назарет пішов, вернувся туди, тому що є страх, ми люди, і це є, ну, є природній страх. І Господь, ну, якби на це, як сказати, він нас за це не засудить, що є природний, певний природній страх, і в цьому мало збутися Боже пророцтво, е, е, пророцтво, яке було сказано про нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Також, також в нашому житті ми порою не розуміємо багато речей, чому відбувається. Здавалося, є моменти, коли ми можемо виїхати. Я чув цю думку, ділюся, ми можемо виїхати в якусь країну, так поїхати, і в цьому навіть можемо не побачити, що в цьому є Божа воля. Завжди я скажу, що, можливо, не, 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 не для кожного це можна сказати, тому що, але і в цьому є Божа воля, може бути Божа воля, а я би сказав, і є Божа воля. Ми порою можемо цього не побачити. Бо це, що прийшло, ми, ну, ми розуміємо, що має бути Боже відкриття. Но скільки слухаючи Божих людей, е, яких Бог, було слово сказано, що виведу тебе і будеш трудитися, і поїдеш туди, куди і не думаєш. Я пам'ятаю, наш е, вчив е, брат Володя Величко з, з Волині і казав, коли йому було відкриття, що він поїде на Сибір, в ту сторону трудитися, каже, то він молився, постився, каже, і мені Бог не сказав, каже, от все, цей день вставай і їдь. Просто браття прийшли і запропонували, ти б не хотів поїхати на Сибір, потрудитися. І каже, коли я ну, согласився, поїхав, коли ми почали роздавати Євангелію, побачив, як люди йдуть, як люди беруть цю Євангелію, я зрозумів, це цей час. Господь хоче, щоб я тут лишився. І двадцять років Бог використав його, потужно використав, було відкрито чимало церков, чимало, е, ну, Дух Святий зробив своєї роботи, велике, велику праця була зроблена, е, ну, не тільки через нього, але і те, що він покорився там Божій волі. Але, друзі, як важливо нам бути оце близькими, чутливими до голосу Духа Святого. І знаєте, я ще хочу одну думку таку сказати, ми будемо молитися. Йосип і Марія – це два місіонери, які виконали Божу волю. Вони виконали велику Божу волю, тому що вони годували, вони жили, скажімо так, виховували це дитя, щоб воно мало збутися, ну, певний час, коли він мав стати на служіння. І вони виконали Божу, вони, тобто це їхня місія була. Вони були свого роду місіонери. Їм треба було покинути на три роки, поїхати і бути там в Єгипті, послужити Господу там в Єгипті, от, годувати це немовля, піклуватися про це немовля, вернути його назад, при, приїхати з тим немовлям, приїхати назад, е, і щоб він доріс до тридцяти років, прийняв це водне хрещення і прийняв це служіння, і пішов проповідувати Євангелію. І якщо ми читаємо Євангелію, не все Марія розуміє, аж поки не стається розп'яття на хресті Голгофи. І тоді збувається в її житті це пророцтво, де сказано, що і меч душу прошиє тобі же самій, щоб відкрились думки сердець багатьох. Тоді вона зрозуміла багато чого. Я думаю, тому що ті, які мали вести людей до Бога, ті проклинають, насміхаються. І вона дивиться на тих, які дані ключі, як Слово Боже Христос каже, вам дані ключі для розуміння, каже, а ви самі не входите і інших не впускаєте. І тоді відкрилися якби оці думки сердець багатьох, і вона зрозуміла, кого вона виховувала, кого вона родила, кого вона виношувала, кого вона супроводжала по цьому житті для цієї місії. Це той, на кого я чекала, на кого чекала, ну, чекав Ізраїль, це мій Господь і Спаситель, тому що вона в нього теж і увірувала, і отримала спасіння. Нехай нам Господь допоможе довірятися Господу, роздумувати нашим життям, тому що, як Слово Боже каже в Євреїв, я читав, що я ще раз прочитаю. Отже, не залишайте сміливого прагнення вашого, якому є велика нагорода. Я думаю, що кожна віруюча людина, яка народжена від Духа Божого, від Слова і Духа Божого, вона має прагнення, правда? Оце перша любов, це велике прагнення досягати Христа, благовістити Євангеліє, служити Христові. Я не знаю, як вас, але воно в мене було. І в Африку хотів їхати, і в Індію їхав, горіло серце. Но з часом ти розумієш, що ну, це не, не Господь тебе туди кличе. Да, Бог заохочення дає, знаєте, але не Господь кличе, але це прагнення. І Слово Боже каже, щоби от не залишайте сміливого прагнення вашого, в якому є велика нагорода. Каже, тому що терпіння потрібне вам, щоб виконати волю Божу, одержане обіцяне. Ви знаєте, при притчі про сіяча сказано, четвертий ґрунт, там сказано, що те, що посіяне на добру почву, на добру землю. Каже, це люди, які Слово Боже, яке чують і зберігають його в терпеливості. Друзі, як важливо нам Слово Боже, Боже, те, що Бог робить в нашому житті, коли Бог говорить, торкається нас, зберігати це в терпеливості, тому що воно свого часу проросте, і Бог дасть плід для слави Божої. Бог почне діяти в нашому житті. Бог не просто нас спас, відродив, але Він буде щось робити. В свій час Він зробить свою роботу і зробить, і ми прославимо ім'я Господнє. Але нам потрібно оце терпіння, щоб потрібно виконати волю Божу. І нижче він каже, бо ще зовсім недовго грядущий прийде і не забариться, а праведний житиме від віри. А віра від слухання Слова Божого. Нехай нам в цьому допоможе Господь і благословить. Нехай ця радість спасіння, радість того Різдва, вона ніколи не згасне в наших серцях. Щоб ця зірка, яка символізує Христа, вона завжди палала в нашому серці. Ця Христова любов, це бажання служити, благовістити Євангелію, бо в цьому є також для нас велика сила. Нехай Господь благословить і допоможе. Будемо молитися, благословляти і дякувати Богові. Амінь.